Цього разу у поєдинках зустрілися двісті двадцять сім юних спортсменів зі Львівської, Закарпатської, Чернівецької та Івано-Франківської областей. У турнірі також взяли участь дзюдоїсти зі Словенії. Організаторами змагань виступили управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту міської ради, дитячо-юнацька спортивна школа «Сокіл» та Калуське територіальне об'єднання ветеранів Афганістану.
Дозвольте від спілки ветеранів Афганістану, від себе особисто поздоровити вас всіх з відкриттям цього турніру, побажати вам міцного здоров'я, щастя, успіхів в навчанні, а також сьогодні нехай переможе достойний і сильніший.
Я хочу побажати усім нашим юним учасникам змагань, а також їхнім тренерам тільки міцного фізичного і духовного здоров'я, тільки соціального благополуччя, віри у власні сили, оптимізму, невичерпної енергії і, звичайно ж, спортивного азарту і переконливих перемог. Щасти вам!
Почесне право підняти державний прапор України було надано чемпіонці всеукраїнських змагань дві тисячі десятого року калушанці Любові Мостовій. Від імені учасників змагань було покладено квіти на пагорбі слави до пам'ятного знаку калушанам, які полягли на війні в Афганістані. Після урочистостей на татамі розгорнулася безкомпромісна захоплююча боротьба за звання найсильніших. В результаті впертих поєдинків переможцями всеукраїнського турніру стали калушани Володимир Возняк у ваговій категорії до тридцяти п'яти кілограмів, Любов Мостова у ваговій категорії понад п'ятдесят два кілограми та Іван Терпеливець у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів. Другу сходинку п'єдесталу пошани у своїх вагових категоріях посіли калушани Олександр Дуда, Тетяна Зоярнюк, Ольга Когут та Уляна Шудрава. шістнадцять наших земляків здобули бронзу. Усіх переможців та призерів нагородили медалями, дипломами і вимпелами відповідних ступенів. За результатами змагань визначалися найкращі збірні. Перше місце посіла команда Калуша, яка була нагороджена кубком. Другою стала команда Надвірни, третьою – Ужгорода. Спортсмени і суддівська колегія висловлюють щиру вдячність організаторам турніру та спонсорам, які не залишилися осторонь і допомогли у проведенні змагань.